Як прийняв участь, дуже просто, я з Ірпіня, я вийшов з хати, а тут війна. Просто я не вернувся, я ще, ще не здесь. Багно по коліно, і транспорту немає, і наявних сил і засобів завжди хочеться більше. Така суцільна суміш, да, там, ізжоги, істерики, там, намагання цінувати кожну секунду. Досить обмежені, тупі люди. Вони в це все повірили, і вони на повному серйозі думають, що вони виконують якусь там священну задачу. Ми як нація, і як Збройні сили, і як взагалі, як етнос, як держава вже ніколи не будемо такими, як були. І важко, і приємно, і гарно. Тут таке, ну, теж намішано в голові повно всього. Рідним, звичайно, полегшення, да, побачити, побачити, що повернувся ще й одним шматком. Да, вони дуже раді. Я ще, знов таки, ще, ще не зрозумів. Ще не зрозумів це, ну, як, як в гості приїхав, як не до себе додому, а так, приїхав погостити. Просто я не вернувся. Я еще, еще не здесь.
Скільки треба часу?
После четырнадцатого года полтора понадобилось.
Півтора чого? Року? Щоб повернутися з війни думками.
Да, да.
Вам сниться війна?
Да. Стабільно важко. Важкі, виснажливі бої. Десь щось середнє між, да, все пропало і люта переможенька. Дуже важко. Дуже важко, але ми робимо все можливе. Є якісь періоди, там, коли прилітає менше, є якісь періоди, коли там підвезли супротивнику свіжі припаси, і це все інтенсифікується. Це, ну, такий нормальний перебіг подій. Я старший бойовий медик, на старі гроші це санінструктор роти, тобто в моїй компетенції медичне обслуговування і організація медичної служби в масштабах роти. Моя служба, прикомандированим до медслужби батальйону, виглядала так, що ми стоїмо на підскоці з наявними засобами, транспортом наковиряним, там, збору по сосенці, і чекаємо, поки виникне потреба в медичній евакуації. Виїжджаємо на місце, вивозимо триста, надаємо допомогу, транспортуємо до лікарні. В лікарні налагоджуємо співробітництво з стабілізаційним пунктом першої черги, здаємо їм, а далі вони підхоплюють і по етапу медичної евакуації направляють до лікувальних закладів.
Якщо є робочий день, то десь має бути вихідний день. От, тобто робочий день – це така окрема, ну, часова, часовий інтервал. Там такого не буває, це робоче все. Ти спиш на роботі, ти прокидаєшся на роботі, ти живеш на, ну, власне, роботі, на службі. От, тож, ну, нема такого, що я встав, попив кави, там, відвіз там два триста, оформив документи, там, щось там з'їздив в аптеку і ліг спати. По потребі, по потребі. Колись буває таке, що ну, дуже мало доводиться спати там декілька діб поспіль, бо загострення на фронті, дуже багато роботи. Буває таке, що там якийсь період затишшя, або ти там, тобі дали підміну, ти знявся зі, зі зміни, там, відіспався, від'ївся, навіть там намагався там щось помитися. Не розповім таку, знаєте, от там якусь там красиву історію, яка там чимось там видатна, героїчна, це завжди одне і те саме. Людина, яка б вона не була там смілива, відважна, толкова, в стані триста це дуже специфічний стан, це травматично як для людини, яка, власне, отримала поранення, так і для всіх людей, які залучені до процесу евакуації, і надання допомоги. Це така суцільна суміш, да, там, ізжоги, істерики, там, намагання цінувати кожну секунду і розуміти, що цих секунд треба там вісім, в десять, в двадцять разів більше, ніж то необхідно по фізіологічним показчикам, бо багно по коліно і транспорту немає, і наявних сил і засобів завжди хочеться більше. Від того, що я медик, від того, що я військовослужбовець, я не став там в чомусь там якийсь залізобетонний. Так само все відчуваю, так як ви, так як наш оператор, як всі.
Кажуть, що лікарі мусять бути черствими, медики черствішими, щоби якось жити.
Вони мусять казатися черствішими. Вони мусять пацієнту постійно давати зрозуміти, що нічого страшного з ним не трапилося, відірвана нога, так зараз пришиємо, назад не переживай. Але казатися і бути – це не одне й те саме. Ми так само все переживаємо, ми такі самі живі люди. Служив до того, я був звільнений ще з п'ятнадцятого і думав, чесно кажучи, що вже більше не буду брати участь в бойових діях, і стан здоров'я так не дуже до того розполагав. І, ну, якщо ми пригадаємо там те, що було до повномасштабки, тобто це, це в'яленькі ці бойові дії, і повно фахівців, і наче з забезпеченням все гаразд, я думав, що я там просто вже не потрібний. А як прийняв участь, дуже просто, я з Ірпіня, я вийшов з хати, а тут війна. Від моєї хати двісті метрів до позиції жираф. Там, де тримали оборону, власне, просто ірпінчани, які повиходили з своїх хатів, звичайні цивільні жителі, ветерани, атошники, тобто ну, всі ті, хто захотів в такий час не, там, не тікати кудись, а ставати до бою за, ну, вже навіть не за свою країну, да, не за батьківщину, без таких високих там урочистих слів, просто от тут твоя хата, а от тут на неї насувається ворог. Ти береш в руки, що в тебе було, і робиш так, щоб ворог до цієї хати не дійшов. Тобто це ну, така найпримітивніша мотивація з усіх можливих. Отак і попав. Ця позиція була, ну, досить така повнорозмірна. Це міст через Бучанку, через який можна було з Бучі потрапити, зайти в Ірпінь. І, власне, те, що ми тоді там облаштували позицію, не дало колонам кацапів тоді ще в перші дні зайти сюди. Ми їм дали відсіч достатньо гідну. І жираф став, ну, тим, от, тим пунктом, який вони пройти так і не змогли. Вони так і не перейшли цей міст. І, власне, от той наступ на Київщину, який от казали, що от наступ загальмувався. От на нашому векторі, на, на нашому місці він загальмувався от саме, саме на жирафі. От. В тому числі і завдяки нам. В Ірпіні ми до, до початку двадцятих чисел березня стояли, далі нам нарешті дали ротацію, поміняли нас, і на ротації ми оглянулися навкруги, вперше взагалі отримали якусь адекватну порцію новин, дізналися, що взагалі навколо коїться, бо до того з цим було важкувато. Ну і майже всі, хто тоді виходив з цих позицій, подумали, що да, треба ставати до лав З С У, треба не обмежуватися Ірпенем. Спілкувався з полоненими в Ірпіні, а, ці псковські десантники, які тут пробігали, один з наших хлопців взяв в полон їхнього підранка. Да, да, ну от з ним поспілкувався трохи. Досить обмежені, тупі люди в більшості своїй, які не намагаються аналізувати чи там критично осмислювати ситуацію. Їм цілком досить того, що їм сказали, довели, то, що вони побачили в телевізорі. Вони в це все повірили, і вони на повному серйозі думають, що вони виконують якусь там священну задачу. Для мене визначним, визначним для армії супротивника є те, що вони не намагаються шукати альтернативної думки, не намагаються переосмислювати ані свої дії, ані дії свого командування, не піддають сумніву ту концепцію, яку їм закладають як а, основу їх а, зазіхань на нашу територію. В жодному випадку. Ну, крім того, який вже там їх призведе до повного там голоду, зубожіння і неможливості знайти там куток і шматок хліба, от до того моменту вони не будуть піддавати це сумніву. Власне, те, для чого ми воюємо, Тобто сенс і мета нашої служби, наших зусиль – це саме от це, щоб якомога більше українців не знали, що таке війна, не зважали на неї, не, не мусили прятатися в підвалах, не мусили виживати, а жили нормальним повноцінним життям. Це є кінцева мета, власне, нашої визвольної війни – зробити життя українців от максимально невоєнним, максимально мирним, максимально толковим. Ну, це, власне, те, для чого ми це все робимо. Добре, що хтось не ховається в бомбосховищі, що хтось там переймається світлом, бо перейматися за власну там безпосередню безпеку там вже не треба, у льосі сидіти не треба. А найбільша проблема – це, що там щось там здорожчало або кафешку улюблену закрили. Це мене це цілком влаштовує. Я впевнений в тому, що ми як нація, і як Збройні сили, і як взагалі як етнос, як держава вже ніколи не будемо такими, як були. Ми змінилися до тої, до того ступеня критичного, ми перейшли ту межу, коли наше повернення до орбіти кацапів вже неможливе, і коли воно отримає остаточне підтвердження, да, там, або документальне, або фактичне, це питання дискусійне. Воно може бути раніше, може бути пізніше, може бути там через якісь там угоди, може бути через там повну поразку військове припинення існування Російської Федерації. Воно може бути, ну, дуже багатьма можливими сценаріями, да, оформлено, але це, це вже сталося. І це неуникненно. Ми, ми доказали, в першу чергу, самі собі, що вже ніколи ми не повернемося в цю, скажімо, сферу впливу. От. І це, ну, мабуть, найважливіше, те, що можна наразі вже констатувати, вже сказати, що да, галочка поставлена, це вже відбулося.